В минулій серії. Джесі, я знаю, як тобі боляче через загибель Зеника, але ти маєш знати, він був твоїм братом. Як же багато совків. Браття хрестоносці, занадто пізно. Нам вже не продадуть пиво. Я мушу йти на північ, у далеке забуте королівство. Легенди кажуть, там є шинок, що продає після восьми. Як же багато совків. Мемороб чотири. Ти маєш знати, що Мемороб два твій дядько. Я позву всіх, хто готовий битись за свій дім і за його ламповість. Ми влаштуємо перший ламповий похід, мета якого нести ламповість і позитив. А для початку я створю собі в поміч ще одного могутнього воїна. От так, ви будете здивовані. Люди, я вас не підведу. Ви будете шоковані не менше, ніж я, коли дівчина на побаченні сказала, що її справжнє ім'я Олег. Схоже, лідер дізнався, де я, і вже відправив свою нежить. О, ключик. Жіночко, я вас врятую. Так, ану. О, нормальний такий хабар. Я прийму це як матеріальну підтримку походу. Обладнав робоче місце і почав працювати. А в цей час внизу відбувались справжні жахи. Лідер посилав нежить, і вона винищувала замок зсередини. І я не міг нічого вдіяти. Я мав працювати, щоб не втратити всіх людей навкруги. Принаймні до мене більшість нежиті не могла дістатись. Так, алло, я відійшов на пару хвилин, якого біса? От дідько, вони майже зайняли нижню частину фортеці. Я маю працювати. На щастя, мені весь час складала компанію молода красива хімік пані Стефанія. Чарівна жінка, варить прекрасний борщ та ліки від геморою. О, люба Стефанія! З самого першого свого погляду, яке збуджено поклав на вас, я не можу спокійно жити, навіть просто дихати, поки знаю, що ви не моя тян, а я не ваш кун. Всі мої думки про ваші змарагдові очі, ваші рубінові губи і інші прекрасні речі, якими Бог наградив вас при спавні. Скажіть, чи згодні ви бути моєю і тільки моєю до кінця існування цього світу на моєму жорсткому диску? Чому? Хіба я недостойний? Я брошу з вікна, якщо вже маю жити без ва... Ладно, стімпанк броня, да. Продовжуємо працювати. Мені потрібно було створити цілий ряд важливих технологічних деталей. На все це було потрібно багато цінних ресурсів. Але, на щастя, вони в мене були всі, крім сраної бумаги, сука. Стільки всього, але жодного папірця. Мені навіть сраку нема чим витерти. Лол, виявляється, цю долину контролює цілих три замки.
І ніхто не в змозі приборкати сраного зомбі з алмазом на голові. Де я знайду срану тростину в сраній сніговій тундрі? Привид не до тебе. Два. Два клятих шматочка. А! Орда упирів. Блокпост розбійників. Так, а це що таке? Так, так, у мене інша ціль. Зовсім інша ціль, так. Ось так виглядають славнозвісні діти Бомбасу. У, ну я все ж увійду. Вони сплять, але рефлекси працюють відмінно. Ну і я обережно підіймуся. О, нормально. Ну і як я можу пройти повз можливість підступно вбити цих злодюжок уві сні? Євпаті коловрат! Скільки м'яса для вовчого десанту. Я радію знаходженню цієї тростини більше, ніж радів першому сексу. Навіть попри те, що в ньому брала участь собача голова, лол. Ем, цікаво. Точніше, це перевертені, е, чув, за їх голови дають гарні гроші. А й справді, люба я дома. Я почав створювати, створювати механізми по древнім кресленням. Одне тільки залізо уходило десятками, але воно того коштувало. Мені треба більше алмазів, і у мене якраз є ще один замок, який я поки що не обшукував. Так, тут були сходи. Король особисто дав мені добро взяти все, що я знайду, що може допомогти у поході. Тут таки я знайшов цілу стайню з лошадьми. Це було дуже несподівано і приємно, і я вирішив взяти собі коня. Вибирав, вибирав і взяв білого скакуна на ім'я. А ім'я для нього ви можете обрати в цьому опитуванні в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі, а варіанти, до речі, були взяті з цього списку пропозицій вельмишановного пана Стрілецького. Ну, а поки що особисто ти відповідальний за мого коня. Тобі все зрозуміло? Я все ближче до своєї мети. Ви подивіться на цю дебелу зброю. А, я забув, що потрібні ще алмази і рівно один блок обсидіану. Де я візьму обсидіан в цій клятій морозній тундрі? Ще через одну годину бізарних пригод. Здається, це була остання жива душа на нижньому рівні. Фортецю майже втрачено. Однак це була остання деталь мого плану. Я створив все, що збирався. Світанок. Який чудовий час, щоб творити долю людства. Я купив за сто гривень голема.
Перетворив його на дуже особливого голема і, начинивши зброєю, бронею та всім іншим, я створив його абсолютну механічну машину для вбивства, я вибачаюсь. Ви просто подивіться на цього ультрамарина. Він вже ломає ворогів навпіл. Тоха був створений для того, щоб йти вперед, нести смерть ворогам світла, здобувати свободу, бути в першому ешелоні першого лампового походу. Тоха. Tactical Operational Huge Armed. Або просто Тоха. Названий на честь одного з постійних вельмишановних меценатів нашого каналу. Саме на гроші цих людей відбувається весь цей похід і безпосередньо цей технічно-мілітарний прогрес. Весь цей проект я називаю ВДУ. Ви даєте УО, проект утримується. Хочу подякувати всім, хто стабільно підтримує канал грошима. Ви мені дуже допомагаєте. І окремо хочу подякувати тим, хто робить одиночні внески на Монобанку. Ваш вклад теж здоровезний, як зброя Тохи. Якщо хтось хоче доєднатись до числа спонсорів, всі посилання залишаю в описі та в закріпленому коментарі. Дивіться, як можу. Оп, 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 та оп, так, так, ладно, все. Ох, пора вирушати. Наші плани – знищити головну загрозу цих земель і всіх найближчих, лідера некроманта нежиті, а разом з ним двох його помічників-некромантів. Брудний покидьок якраз направив в фортецю одного слабкого некрофіла і нову хвилю упирів. А князь, як видно, трохи перегрупувався і пішов під міст. Поведінка достойна аристократа. Перш ніж ми відправились, я нарешті прокачав вовків, завдяки моду, що встановлював ще для минулої частини. Другий легіон вовчого десанту досить розширився. Кожному з них я активував систему рівнів, що дозволило, зокрема, прокачати їм деякі особливі скіли. І тоді я укріпив їх бронею, яку весь час до цього знаходив в сундуках всіх замків. Також я вставив їм прямо в пащу зброю. Все нормально, вони з Ужгорода, там всі так роблять. Разом з Тохою і легіоном відправились на самий верх гори, де була перша вежа верховного некроманта. Його вбивство мало б ослабити короля нежиті. Саня, ні! Тікай звідти! Саня! Саня! Ні! Які ж садоміти, некрофіли! Спавнер зомбі прямо поряд з поселенням. Тьфу! Ось вони, верхів'я смерті. Легіон! Тоха! Чи готові ви до справжнього несамовитого Deep Dark Fantasy? Come on!
Let's go! Щоб захистити свого некроманта, лідер залишив в вежі трьох броньованих зомбі. По досвіду четвертої серії, хто не дивився, подивіться, я вже знав, що навіть один такий – це серйозний противник. Але разом з Тохою і меморобами ми трахнули кожного мерця і по черзі накончали в їх ведра. Після чого ми вийшли до самого ліча. Попередня битва з таким самим забрала життя декількох вовків першого легіону. Ми з честю помстились за кожного з дітей Зеника та за всіх людей-сніговиків цього села. Святкувати було рано. Треба було негайно вирушати до склепу лідера. Я вже відправив голубей до всіх місцевих князів, старшин села та об'єднаних військ побіля Квіткового, щоб всі, хто готовий битись за ламповість, відправили мені контингент. Е, слухай, е, воювати будеш за нас? Сука, я ж тобі м'ясо пропоную, ти гнида! Вільний народ благородних північних земель. До бою! Збережемо життя наших дітей! Захистимо наш спокій! Та закрий рота, дай поспати! Ми прийшли до склепу, кокнули зомбі навколо. Я встановив тохану смачний лазер. І трохи поодаль ми стали чекати на підкріплення, щоб розпочати штурм склепу. На світанку погодував вовків, і військо вже зібралось. До першого лампового походу доєдналось об'єднане військо Союзу громад живих земель, яких я залишив минулого разу на півдні. Їх очолив благородний лицар сер Гена Цидрусні. До них же приєднався архімагістр Магос Ющко. З поселення до походу доєдналось багато добровольців, сформувавши полк з людей і полк з сніговиків. А тутешні князі виділили для походу об'єднане військо броньованої піхоти та стрільців, яке очолив сер Ан Ал, старовинного роду алконавтів. Могутнє військо першого лампового походу згуртувалось, і тоді почалась велика різанина футажів, які я тут не знімав. Ем, да, режисер в мані з мене такий собі. Треба було помічника брати, я не знаю. Намагався влаштувати епічну битву, вийшло хер зна що. Зараз постараюся намонтувати так, щоб більш-менш нормально виглядало. Ха. Старайтесь бути не сильно пильними до деталей. Хоча військо зібралось могутнє, у нас відразу почались проблеми. Зокрема, розлад в самому війську. Ворог скористався нашим зволіканням і застосував зомбі-артилерію та динаміт прямо під самим склепом. Декілька вовків відразу вибули з битви. Наше військо пішло у бій. Зомбі-десантники спускались прямо з даху. Склеп було майже відразу зруйновано, але лідера не було, і я не розумів, де, аж раптом він напав на нас. Ми кинулись на нього, він викликав десятки зомбі, але ми бились мужньо.
Ми би перемогли тут і зараз, однак, ще навіть не скінчився бій, а війська князів зненацька повернули свої списи і почали атакувати моїх вовків, Тоху, а далі і мене самого. Їх вже було надто багато. Ця зрада спинила бій з лідером і надто дорого нам обійшлась. Десятки вовків легли пораненими. Ми були вимушені відступати під ударами колишніх союзників. На щастя, інші формування походу не зрадили мене і принаймні зберегли нейтралітет. Ми відступили з великими втратами. Ми були вимушені вбивати не нежить, а тих, хто мав поруч з нами захищати свій дім. Це допомогло лідеру втекти, хоч і зазнавши великих втрат. На щастя, завдяки системі прокачки, вовки з рівнем тепер не вмирали, а тимчасово відрубались, поки не заживуть рани. В цілому, вся сумнозвісна битва у Чорної гори тривала до пізнього вечора. Ми вбили сера Ан-Ала, що віддав лицарям зрадницькі накази вбивати союзників. Я завжди знав, що алконавтам довіряти не можна. Ще граф Єб-Ал свого часу зрадив Хуйловський орден і став на сторону орків в битві при Жепі. Не можна було більше зволікати. Не можна було знову впустити лідера, дати йому стати ще сильніше і створити ще більшу орду. Разом з небагатьма дієздатними залишками легіону і Тохою я рушив у гори. Ми піднялись на самий їх верх, і на наше гірке щастя зустріли там його. Поранений лідер не зміг далеко втекти. Почався останній бій. Бій за свободу і мир. Бій за істину, бій за ламповість. Вовки вгризалися в мертву плоть упирів і люто мстили за братів. Залізний Тоха нестримно пер на ворогів, і під його могутньою ходою ламались їх гнилі кістки. Його зброя чавила їх десятками, його лазер випалював їх наскрізь, і мій дробовик знищував кожного сталевою волею за нашу благородну долю. Врешті-решт шум бою став стихати, як і виття мерців. З'ясувалось, що лідер загинув навіть швидше за всіх своїх упирів. Останні з них впали, повернулись в землю, в прах. Ніч йшла, проте бій скінчився. Безкрайні долини змарагдових земель були звільнені від впливу короля упирів, його орд. Вже на світанку ми спускались з гори. Внизу ламповоборці знищували залишки орди. Ми теж прийняли в цьому участь. І останній упир, що ніс хоругву мерців, впав разом з нею. Ми не стали витрачати час на зрадників. Залишився останній помічник лідера в цих місцях, некроманти, якого захищало два велетня.
Проте в самій вежі, окрім слабкого упира, нікого не залишалось. Забрав стіл для роботи з магією. На щастя, Тоха виявив і атакував некроманта. Покидьок намагався втікти з своїми чортами. Його смерть закінчила нашу справу. Ах, перший ламповий похід вийшов жахливим, але закінчився нашою перемогою. Проте, чи стало в цих місцях більш лампово, тепер це міг показати лише час. Я свою справу зробив наразі. Тепер я був ворогом для тутешніх князів, хоч і другом для місцевого населення. Треба було повертатись на південь до першого легіону. Мені залишилось тільки продати знайдені у велетнів голови вовкулак, подякувати серу Гену Цидрусні за допомогу, попрощатись з любою Стефанією, заодно продавши їй трохи гнилої плоті. Нарешті сісти на свого благородного скакуна, не забувайте про опитування, і врешті-решт дочекатися, поки заживуть рани кожного вовка. Тоді ми відправились назад. Вже було видно, що зомбі поступово слабшають без сил лідера. Я залишав Північне князівство, його чарівних людей-сніговиків та зрадників князів, знаючи, що колись повернусь, і повернусь з військом. Чому вони вирішили мене зрадити? Можливо, князі, ті, що самі кидали своїх підданих, вирішили, що після перемоги над лідером я вирішив забрати в них владу. Можливо, хотіли присвоїти собі здобутки тієї битви. Не знаю. Зараз важливішим було повертатись і далі нести ламповість. Тим паче, орки й сірі розбійники позбавились головного конкурента в боротьбі за долину. Принаймні, вони так вважали.